Вітаю на своєму каналі Життя навколо краси. Продовжую знімати цвітіння троянд, друга хвиля в основному. Друга хвиля, тому що пізно було перше цвітіння і затягнулось друге. Ну, більшість троянд так в основному. Є такі, що цвіли все літо, там невеликі перериви між цвітіннями, є такі сорти. А от цей куточок у мене троянда Ashley, троянда Artemis і Claude Brasseur, вони квітнуть чіткими хвилями і між хвилями велика перерва. Але такого цвітіння варто почекати. І перша хвиля була гарна, перший раз квітли дуже гарно. І Ashley, і Artemis взагалі був шикарний. І друге є що показати. От Ashley це бракує слів передати цю красу. Така рожева хмаринка, рожева зефірка, такий чистий-чистий рожевий колір. Спочатку вона більш схожа на чайно-гібридну троянду. Потім вона змінюється, чепуриться, така розпушується. Гарна завжди, навіть при відквітанні вона гарна. Ну, це вже зовсім відквітла, не змогла обсипатися, бо її прижали. А так, ось вона відквітає. Ну, восени, це я, по суті, вперше бачу, щоб <clears throat> Ashley показувала серединку. Ну, таке буває. Ну, ще вона навіть і не обсипається, тримається. Дуже гарні квіти, пишне цвітіння, нехвороблива, здорова троянда. Я покажу внизу, у мене тут, <clears throat> до речі, два кущика. Один он і другий. От я знизу покажу. Он там роздвоївся один кущик, йому 4 повних роки, а цьому 3 роки. Окремо вже посаджений. Мені так вона сподобалася, що я посадила ще одну. І от таке, ну, листя я знизу трішки обрізала, я так у всіх трояндах восени починаю знизу обрізати листя, щоб було провітрювання, і підживлюю, щоб не заважало мені, щоб я бачила, куди сипати йде, що робити. Ну, от бачите, нижнє листя обрізане, може пару листочків було жовтуватих, все-таки осінь, але хвороби я не побачила. Така гарна, здорова троянда.
Пишне цвітіння, ну, недоліків у ній немає. Ну, єдине, що дуже слабкий аромат. Аромат є, ну, порівняно, ось, наприклад, з Claude Brasseur, чи як його правильно наголос, не знаю. Це теж чайно-гібридна троянда, я його посадила сюди саме через те, що вона трохи схожа на Ashley. І, по-друге, що вона дуже ароматна, от дуже ароматна. <laughs> Весь час хочеться підійти до неї і нюхати її. Але колір мені такий не дуже подобається. От грязнувато-рожевий такий. Ну, спочатку вона наче трішки темніша, а потім така робиться світліша і не дуже гарно. Мені не подобається, як вона переквітає. От. А тут он взагалі така грязна тряпочка. Цікаво, обсипеться. Ні, вона навіть не обсипається ще, а вже некрасива. Ну, це таке, кожна троянда по-своєму, але з Ashley вони, мені здається, нормально компонують. Тільки кущик не такий от широкий, він більш такий прямостоячий. Небагато гілок випускає, ну, в мене, в крайньому разі. Отак от. Там паприка, паприку я вже показувала в минулому відео. Бджілки тут. Подобається їм паприка. Так, і Artemis. Ну, красунчик. Такий красунчик. Чи красуня, чи красунчик. Крупніші квітки в друге цвітіння я бачу. Хоча вперше були більші китиці, але мілкіші квіти. І теж була дуже рясна, дуже гарно квітла. От ці сорти квітнуть лише двічі, але вони варті, щоб почекати, тому що, ну гарні. Подивіться, скільки там. Він так розкинувся, хоч він в мене в кущі тримачі, але вони, деякі гілки пішли трохи в сторону, і не хочеться мені його ліпити докупи. От мені подобається, як він так розкинувся. Так от. Я міряла Ashley в основному, ну, в середньому так, 125 см зараз, а Artemis 145-150. О, а ось Ashley, оце то гіляка. Це ще вище Artemis, десь 1,50 м це точно. І ви подивіться, от чому я теж спостерігаю собі, мені все цікаво. От чому так пізно, таке довге перерив такий великий між цвітіннями. Гляньте, ось я її обрізала, цю Ashley. Пішла одна гілка і друга. В основному, я дивлюсь, скрізь іде по дві гілки після обрізки. В основному. Випускає з верхньої бруньки і нижчу однеї одна.
Іде дві гілочки. І ви подивіться, ось тут обрізано. І ось, ну не хочу йти по рулетку, ось, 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 ось. І аж тут вона буде квітнути. І чим вища гілка, тим пізніше вона заквітає. Бачите? От чому так довго? Бо довго нарощує отакі довгі, ось обрізка. І ось пішли, пішли рости пагони. Поки вони сюди доросли, поки вони зав'язали бутони, і от таке цвітіння. Гарний Artemis, багато раз. 2, 3, 4, 5, 6, 6 подвійних гілок. Ну, 6 стебел, які залишились після, були обрізані, і теж повипускали по дві гілочки. Також, щоб їх зліпити докупи, був би гарний букет. Але я не люблю так. Отаке цвітіння. Сьогодні, до речі, 13 вересня. Чайно-гібридна троянда Pinc Paradise. Чи Paradise, якось так. Така рожева із жовтою підсвіткою. От не сказати, що з середини вона жовті всі пелюстки, але саме отут, на якомусь етапі, на розкритті, вона має жовту одну сторону пелюсток. Така. Подивіться, яка китиця. Середня квітка відцвіла. А тепер ці всі. Ця теж переквітла. Такий бутон. Pinc Paradise. І ще око зачепилося за Емільєн Гійо, її здалеку видно, от дійсно здалеку. Бо троянд багато, до кожної я підійти не можу, дуже довге буде відео. Хоча більшість троянд квітне так, декілька гілочок, нема зараз таких дуже пишних кущів. Тому підходжу, любуюся хоч одною гілочкою, тому що осіннє цвітіння, воно взагалі дуже, дуже красиве, бо немає спеки. І трояндам це подобається.
Отака Емільєн Гійо. Це шраб. Вона і може виростати, така от гарна, висока. Така гілка пішла, ці трохи нижчі. Така яскрава красуня. Вже трохи обсипається. Така персиково-оранжево-персиковий колір. Десь світліше, десь яскравіше. Ну. Спочатку вона, звичайно, яскравіша, потім отак світліє. І ще покажу тут Чинко де Майо, чи Сінко де Майо, хто як назве. Така, мені здається, колір показує камера. От вона спочатку така теракотова, яскравіша. Мабуть, трішки яскравіша, чим камера показує. А потім вона при відквітанні така робиться приглушений такий колір. Теж гарно, все одно гарно. Така дуже така незвичний колір, як для троянд. Вже частинка переквітла, частинка зараз заквітає. Розумію, що трохи відео затягнула завелике, але не можу не підійти до ліоли. Ой, ви гляньте. Оце одна китиця. Оце такий шар. Тут уже меншенькі по краях. І он вона вже розкинулась. Казали мені, що буде великий, великий кущ буде високий. Але в мене він не дуже високий. Ой, бур'янці, як же без них. Але вже бачу, що широка стає. Ну, теж їй років 3. Не так давно вона в мене, бо в мене, ну, в основному 5 років троянди більшість. А самі нові в мене, ну, 3 роки. Після цього я майже не садила. Просто вже місце все позаймала. Така ліолка. Ну, така. І не дивлячись на це, що це квітка, як називають їх, метелик, вона дуже довго тримається. Вже давно ось, дивіться, відкрилась, ось там пелюсточки вже наче відцвіла квіточка, а не сильно обсипається. Так тримається. І ще дивіться, ще тут бутони є. Така китиця. А так, щоб таких китиць та штук 5. Я так сподіваюся, що може ще рік-два, та й вона буде так себе показувати.
І ще хвилиночку вашої уваги, бо я і так затягнула сильно відео. Хочу цей куточок показати. Все-таки трішки наросла моя лавсонг, ця що ну дуже погано перезимувала. Я думала, що з нею нічого не буде, але наче кущик трішки наріс. Я замовила на осінь, десь мають скоро написати. Знову лавсонг, аж три куща. Куди їх маю садити, я не уявляю. Але я так розстроїлася, що я її чуть не втратила. То з того пересердя заказала аж три кущика. <laughs> Не знаю, що буду робити, але дуже хочу її. Десь монопосадку, може, придумаю. Отут у мене була Лавандер Айс під лавсонг, але тут мені вже подвинули мене трішки. І ось цей куточок хочу показати. Лавсонг Твілінзони дуже гарно розрослася. Твілінзони. Така темна красуня. Квіти не прибираємо, ну, бутончики не обриваємо, тільки обтрушуємо. І отак Твілінзони обнялася з Ангелою. Ангела, так як була дуже коротко обрізана, то не сильно великий кущик. Обновила кущ. Нові гілки вона виганяла мені. Обновила кущик. <clears throat> Хай наростає ще до зими. Такий і Блуеден. Блуеден красуня. Висока. Ой, піднімуся трішки до неї. Висока, великі квіти, гарне цвітіння. Така, тут вже переквітли, але є бутончик. Ця гілочка переквітла вже і тут переквітла. <clears throat> Ця китиця велика, ось гарна. Як знімала, показувала, як вона ще була вся на бутонах. Зараз така красива і осінній такий колір її. Такий пудровий, цікавий дуже колір. Влітку вона яскравіша. Ну і на початку розпуску вона трішки яскравіша. Але потім стає така дуже красива. Там мої гортензії вже трішки всихають, тому що гортензії, от не лінуйся і поливай, мабуть, щодня потрібно. По відру води хоча б під кущ щодня, якщо дощів немає. А якщо полінувався, пропустив полив, вона починає всихати. Дякую за увагу. Всім гарного дня, спокою, миру, здоров'я.